Вітаю, друзі! восьме серпня. Мир в обмін на території. Чи принесе такий мирний_план Трампа довгоочікуваний мир в Україні? Які можуть бути наслідки і чи взагалі буде він укладений? Польські журналісти вчора оприлюднили інформацію про пункти нібито мирного плану Трампа, який його спецпредставником Віткофом був переданий Володимиру Путіну і з яким нібито Путін погодився. Ці пропозиції включають в себе такі пункти: припинення вогню, але не мирна угода, фактичне визнання російських завойованих територій, тобто окупованих територій України, з відтермінуванням цього питання на сорок дев'ять чи дев'яносто дев'ять років. Відміна більшість санкцій проти Росії, а в подальшому поновлення енергетичного співробітництва і імпорту російського газу та нафти. При цьому нібито, нібито е, в пакеті немає гарантій відмови від розширення НАТО і припинення військової підтримки України. Друзі, е, ну а Зеленський? А Зеленському пропонується заявити, що далі Україна буде боротись за звільнення окупованих територій дипломатичним шляхом. Ну і таким чином от мир. Е, мені здається, що цей план, е, який був озвучений польськими журналістами, не зовсім відповідає, е, власне, дійсності. Чому? Тому що одною з основних причин, е, офіційних причин, які виставляв Путін і виставляв по сьогодні, це є спроба України вступити в НАТО, причина війни. Тому, відповідно, можливо, гарантій нерозширення не буде, але в Конституцію нібито будуть вимагати внести, мені здається, пункт е, про повний нейтралітет і виключити пункт про НАТО.
Стосовно постачання зброї, ну, цього я не виключаю, що цей пункт може бути, як і всі інші. Тобто мир в обмін на території. Я твердо переконаний на сьогоднішній день, що Зеленський не підпише жодної мирної угоди, ну, крім, можливо, угоди, яка буде передбачати мільярди на репатріації, на виплати Росії Україні, звільнення всіх територій. Тобто те, що зараз видається фантастикою, він би міг підписати. Інше навряд чи. Чи примусять його? Інше питання. Дивіться, вчора, позавчора, через лівацькі ЗМІ, через західні ЗМІ, я переконаний глобалістами, я переконаний зеленими гнидами з Банкової, була вкинута інформація, що нібито Трамп заявив Путіну, що не буде з ним зустрічатися, поки він не зустрінеться з Зеленським. Вчора Трамп повністю спростував цю інформацію. Трамп готовий зустрічатися з Путіним, в незалежності від того, той буде зустрічатись з Зеленським, не буде. Путін, в свою чергу, передав чіткий сигнал, що зустрічатися з Зеленським він не планує від слова зовсім. Ну, от просто не планує. Нав'язувати мир, запропонований, от десь близький до тих варіантів, які злили польські журналісти, будуть. Буде зустріч Трампа і Путіна. Піймають за вуха Зеленського потім. І будуть примушувати, не фінансуванням допомоги Україні, іншим шляхом, будуть примушувати підписати мирну угоду. Впевнений, він цього робити не буде. Не буде з багатьох міркувань, в тому числі, мабуть, в одну з перших черг через питання безпеки. Що буде далі, якщо він не буде підписувати мирної угоди. Далі Америка вмиє руки, скаже: звиняйте, ми зробили все для зупинення війни в Україні. Ми зробили все для того, щоб в Україні був мир. Не хочете миру – воюйте, але без нас. Ми будемо співпрацювати з Росією, ми будемо знімати з Росії санкції, а ви воюйте, якщо буде чим і за що. Чи зможе довго Україна без підтримки Сполучених Штатів провоювати з Російською Федерацією? Ну, запитання дивне. Це, е, якщо таке відбудеться, то другими нас кинуть європейські так звані партнери, глобалісти. Просто візьмуть і кинуть. Чи триватиме довго війна після цього? Триватиме, але призведе вона до тотального розгрому української держави, окупації, можливо, розподілу України і до смертей ще мільйонів українців, фактично до загибелі держави і гибелі нації, на порозі якого ми і так вже знаходимося. Скажете, цього не буде, це не... Ні, я окреслюю реалістичні, самі гірші перспективи для нашої держави і нації, до яких нас штовхає Вовочка Зеленський і його і шобла його зелених гнид. А як цього уникнути? Та є безліч варіантів. Ви кажете, мир принесливий. Ну, давайте оберемо мир, існування держави, існування нації, чи мир громадянську війну і гибель держави і нації, чи відсутність миру, продовження російської інтервенції без підтримки Заходу і воєнну катастрофу. Що обираємо? У мене питання, друзі, напишіть в коментарях, це дуже важливо. Чи готові ви до формули мир в обмін на території? Ну, так як, наприклад, зробила Фінляндія Маннергейма, коли розуміла, що Совєтський Союз може розгромити всю їхню державу і окупувати всю, всю країну, влаштувати геноцид фінів. То чи готові ми до миру через втрату території. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.